Після перших кастингових рибалок люди в мене цікавились, яку першу мультиплікаторну котушку обрати й собі, які у неї мають бути характеристики, на що звертати увагу, від якого виробника має бути цей мультиплікатор. От з приводу виробника хочу вам сьогодні сказати кілька слів. Зараз на руках у мене замовлення, яке я вже виконав, переобслужив три шиманівські котушки. Це Calcutta, ConquesT, Aldebaran і Curado. Всіми цими котушками ловить одна людина в Британії, зокрема на Північному морі. І з його досвіду, при його уміннях, навичках та вподобаннях, він говорить, що Shimano найкращим чином реалізує мультиплікаторну котушку. Минулого ж тижня у мене була людина, яка прислала мені 4 мульта, і всі вони були від Daiwa. Він каже, з ними менше перебіжок. Тому відповідь на питання про виробника: немає тут однозначної відповіді. Перед придбанням по можливості треба половити мультиплікаторами різних виробників своїх друзів.